Трошки велике.
Так, дівчата зібрались, таку гарну погоду підібрали. Кажуть, що вони хочуть максимально екстриму.
О, який яскравий, супер, дякую. Але це такі емоції, це настільки круто просто. Я вам кажу, в дощ треба їхати, саме-саме в дощ, бо воно саме, мені кажеться, найкраще рішення це було. Боже, як добре, що така погода взагалі. Ці калюжі, ви їдете, просто все на вас летить. Ось ці просто канави, дивіться, яка тут канава глибока, і треба було ось так проїхати. Просто я трошечки екстремально занадто було, і трошечки повернула руль, і вдарилось колесо, і воно спустило. Але нічого, нам зараз зроблять, і ми поїдемо далі. Що ти, мам, за рулем їдеш далі? Ні. <laughs> Мама. Екстріми. Ні, ну круто.
Нормально.
Зараз приїхали на сироварню. Гарно. Сировари там живуть. Да, уявляєте, зараз ідемо куштувати. Дивіться.
Дивіться, оцей перший сир, це називається буц, це овечий сир. Пробуй, куштуй.
Вау. Да, ну-ка.
Ну як? І це овечий сир.
А ти боялась там на канави взагалі?
Не кажи.
Вау!
Мама на ходу в качелю запрыгнула.
З сироварні їдемо далі вже назад. Я вже мамі віддала руль, поки ми їдемо в селі. Тут більш-менш рівна дорога і немає ось цих екстремальних. О, мене мама довезла. Оп. Просто всі грязні, всі в грязі. Ось наш інструктор, мама. Ага, тут робиться ось так, дивіться. Оп. Також нас везуть назад з мамою. Мама, як тобі, кажи?
Ой, чудово, дуже.
Дуже чудово, супер. Мамі сподобалось, це найголовніше.
Ну, і трансфер входить в вартість. То у вас скільки буде?